Реконструкція житлового масиву 119-го району в місті Могилів-Подільський у розпалі. Розпочали капітальний ремонт міждворових проїздів та під'їзних шляхів. Буде оновлено сім дворів з багатоповерхівками по проспекту Незалежності, будинки 275, 277, 279, 283, 285, 287 та 289. Міський голова Геннадій Глухманюк і начальник управління житлово-комунального господарства Ігор Стратійчук оглянули дворову територію та початок робіт. Наразі підрядник працює у дворі багатоповерхівки номер 277. Будівельники демонтували старі бордюри та розрівнюють територію. Люди розповідають, що капремонт тут бачили ще на початку 80-х років минулого століття, тобто більше 40 років тому. Місцеві мешканці власноруч доглядали свій двір, садили квітники, фарбували паркани. Всі ці роки терпіли незручності, які власними силами усунути не мали змоги. Під час дощу все подвір'я заповнювалося водою і пройти було неможливо.
Так гарно все робиться, ми дуже вам вдячні, бо тому що у нас тут що робилося, як вода піде, оце все плавало, доступити не можна. Ми дуже все раді. О, ми бачите, все благоустроїти. Але я, бачите, гарно фотографують, я думаю, фотографував би ще наші хазяйок, дивіться, як ми гарно засадили, то моя участие. Оце все, це ми теж не чекаємо, це ж теж ми підтримуємо це все діло.
Люди сьогодні вранку повставали, всі так тішаться, ходять, що заїхав до нас, екскаватор приїхав, ходять, <laughs> мріють, що тут буде краса, тому що давно вже чекали цю красоту. Особливо ці дороги, проїхати не було, а зараз ми дуже задоволені. Знаємо прекрасно, в який важкий час живемо, знаємо, що всім важко, але життя продовжується і хочеться жити <laughs> в нормальних умовах.
У планах влаштувати нове асфальтове покриття на площі більше 10 тисяч квадратних метрів, замінити бордюри, обладнати системи водовідведення, місця для паркування автотранспорту та відпочинку, озеленення. Під час огляду об'єму робіт міський голова поспілкувався з місцевими мешканцями, щоб врахувати їх пропозиції.
В минулому році ми запланували, зробили проектну кошторис на весь об'єкт по 119-му. Як прибудинкова територія робиться, так і проїзна частина. В перспективі буде дуже гарний об'єкт, яким будуть користуватися мешканці 119-го і всі мешканці нашої громади. Головне по чуть-чуть кожен день, крок за кроком зробити ті чи інші роботи. Чому? Бо все велике робиться з маленького.
Активно йдуть роботи біля сімейної амбулаторії, де будують сучасний сквер.
Зараз в прибудинкових територіях в семи дворах проводяться підготовчі роботи по видаленню старого бордюрного бортового каменю, проведення розширення місць для подальшого парковочних місць, які будуть збільшені набагато.
Та планується відвод води з усіх дворів, для того, щоб вода не залишалася в дворах. Зараз проводяться роботи по вирівнюванню дорожнього покриття для того, щоб вода виходила з дворів і йшла в дощову каналізацію. Тут також підготовчі роботи, робиться корито для великої парковки для автомобілів, облаштовуються місця відпочинку, тобто це лавочки і тротуарне покриття, пішохідні дорожки.
Наразі у розробці управління житлово-комунального господарства кілька проєктів на ремонт вулиць громади. Геннадій Глухманюк розповідає, що за планом проводяться капітальні ремонти як міських, так і сільських доріг.
Роботи в громаді проводяться не тільки в 119-му, у нас одночасно проводяться роботи зараз. Це 119-й, вулиця Гудзія, капітальний ремонт асфальтового покриття. Вчора розпочаті роботи по селі Серебрія. Працюємо кожен день оперативно, просимо Бога тільки одно, щоб дала нам погоду. Буде погода, буде зроблено дуже багато робіт. А головне, я хочу подякувати нашим захисникам за те, що роблять все для того, щоб ми могли жити, працювати, допомагати і працювати на людей, на громаду.
Реконструкція 119-го району у Могилеві-Подільському – це важливий об'єкт для життєдіяльності міста. У проєкті враховано сучасні тенденції дизайну міського середовища та якісних зон для відпочинку, щоб було зручно для місцевих сімей, їх дітей та гостей міста.